Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий, <clears throat> возлюблений Божий. Бог любить тебе. Бог є любов. Алілуя. Він є світло, Він є життя. Ісус Христос, Він Господь. Він воскресший, Він живий. Алілуя. Він переміг смерть, Він переміг сатану, Він переміг гріх. Ісус Христос, Він переможець. Біблія так і каже, що ми маємо в ньому перемогу. І вірою ми це здійснюємо. Вірою в Слово Боже ми здійснюємо волю Божу, ми здійснюємо Господство Ісуса. Вірою ми беремо ім'я Ісуса і во ім'я Ісуса ми просимо Бога Отця, во ім'я Ісуса ми говоримо Амінь, ми говоримо Алілуя. Во ім'я Ісуса ми робимо вчинки, ми говоримо слова. Біблія так і каже, щоб ми в усьому могли підставити ім'я Ісуса. Тобто треба спробувати. Все, що ми говоримо, все, що ми робимо, потім казати во ім'я Ісуса. Всі ми побачимо різницю між добром і злом. Алілуя. І так, Слово Боже – це досконале Слово Боже. Ми маємо сьогодні Слово Боже, це Біблія. Перш за все, це Біблія. І звісно, Слово Боже – це те, що Дух Святий відкриває нашому духу, те, що Дух Святий говорить в наш дух. Не просто наш разум. Це не просто сни якісь, або наша уява. Ми можемо уявити, що завгодно. Да, Бог дав нам таку способність воображення, да, мати уяву. Ну, сама по собі фантазія, вимисел, містика – це не є біблійні слова, це не є те, що описує Біблію, що робить Бог. Є Божа реальність, це Слово Боже. Це Слово Боже. Бог відкриває нам себе через своє Слово. Бог дає нам розуміти себе через своє Слово. Дає нам мислі свої через своє Слово. І Дух Святий відкриває нам Біблію. Кожен може розуміти Біблію. Кожен може розуміти Біблію. Тому що кожен народжений згори має в собі Духа Святого, який наставляє нас на істину, на всяку істину, тобто на всю Біблію. Да, ми можемо читати зараз щось і не розуміти, але все одно, звертаючись до Слова Божого, довіряючи Духу Святому, шаг за шагом ми можемо розуміти.
Мати відкриття, починати жити вірою в Слово Боже. І так, Слово Боже – це те, що нас удосконалює. Біблія каже, все Писання корисне для того, щоб Божа людина, тобто народжений згори, він був досконалий в дусі, в душі, в тілі. Щоб народжений згори завжди мог жити вірою. Щоб народжений згори міг змінювати свої емоції, очищати себе. Тобто дух наш, він вже очищений, він досконалий, він народжений від Бога. Но нашому духу потрібно возростати, приносити плід. І в цьому нам допомагає Слово Боже. Нашим емоціям, почуттям, восприяттю окружаючого світу треба змінюватись. Нам треба вірою, яка движима любов'ю, реагувати на факти. І в цьому нам допомагає Слово Боже і Дух Святий, який в нас. Слово Боже і Дух Святий, який в нас. Не просто обставини самі по собі, тим паче неблагоприятні обставини, труднощі, якась біда, якісь неблагоприємні обставини, прокляття, сатана, біс, вони не предназначені, щоб нас виправляти, щоб нас вдосконалювати, щоб ми посредством цього очищалися, удосконалювалися, да, змінювалися і жили вірою. Ні. Ні, ні і ще раз ні. Нам дано Слово Боже і Дух Святий. Повторюсь, Біблія каже, все Писання корисне для настанови в вірі, для виправлення в праведності, для досконалості, щоб Божа людина у всякий час, в будь-яких обставинах була духовно розвита, щоб вона могла проявити віру, яка движима любов'ю. Біблія каже, удосконалих почуття навиком, практикою, опитом, навчанням, приученням. Хто такі досконалі? Перш за все, це духовні люди. Тобто той, хто народжений згори. Біблія каже, коли ми виконуємо Слово Боже, тоді любов Божа в нас вдосконалюється. Вірою ми вдосконалюємося. Тобто досконалий чоловік – це той, хто живе по духу. Це не той, хто не робить помилок. Це не той, хто не стикається з труднощами. Ні. Досконалий – це той, хто народжений згори, хто живе по духу. Біблія таки каже, вникайте в себе, вірили ви. Тобто той, хто живе вірою, яка движима любов'ю, той, хто бере Слово Боже, міркує на основанні Слова Божого, змінює свій разум на основанні Слова Божого, який слідкує за тим, що виходить із його уст, які вчинки він робить, це і є досконало, духовно розвита. І от людина, яка духовно росте, розвивається, яка живе по духу, вірою, яка наблюдає за собою, вірить ли вона, такої людини, її почуття, її емоції, вони шаг за шагом змінюються.
Щоб відрізняти добро від зла. Через послух Богу ми пізнаємо різницю між добром і злом. Тобто, що нас вдосконалює, що нас змінює, що змінює наші почуття, емоції, що очищає наші почуття, емоції від всякого зла, того, що не угодно Богу. Те, що ми живемо по духу, те, що ми живемо вірою, те, що ми стоїмо на Слові Божому, практикуємо Слово Боже, наблюдаємо за собою, що ми говоримо, як ми поступаємо. Це нас змінює. Тобто те, що ми практикуємо, те, що ми робимо як в трудні часи, так і в важкі часи. Я хочу, зараз сказати про важкі часи, про труднощі. Вони не предназначені і не дані нам Богом, щоб нас змінювати, досконалювати, щоб нас якось очищати, щоб ми жили вірою, щоб ми стверджувались в праведності. Ні, війна не для цього, прокляття не для цього. Бог не посилає сатану. Бог не дає накази сатани, дьявола. Бог не дає війни, голод, біду. Бог не вбиває людей, щоб інших якось чомусь навчити. Ні. Біблія каже, Бог сказав, щоб ми були міцними і твердими по відношенню до Його Слова. Бог сказав, будь твердий і міцний, де не виходить ця книга слова мого від твоїх уст, повчайся в неї. І тоді ти будеш мати успіх в своїх вчинках, тоді ти будеш мати щасливі путі. Яков теж про це каже. Яков каже, хто бере Слово Боже і вникає в нього, хто перебуває в Слові Боже, той дійсно буде в своїх поступках людина досконала, людина здравомисляща, буде мати успіх, навіть якщо ти столкнешся з труднощами. Да, під час труднощів те, що ми практикуємо, воно має більше зусилля від нашої сторони. Тому, проходя через труднощі, дійсно ми можемо вийти сильнішими, тому що ми більше практикували віру під час труднощів, ми більше розмишляли над словом, більше приділяли уваги тому, що казати, як поступати, що є в нашому серці. Ну, не сама труднощ нас зробила сильніше і вдосконалила, очистила, ні, а те, що ми практикували. Бог поставив своє слово превише всякого свого імені. Тому Слово Боже – це ім'я Боже. Бог сам себе назвав Богом своїм словом. Бог є любов, Бог є світло.
Ісус каже, якщо ми прибудемо в Слові Його, тоді ми пізнаємо істину. І істина зробить нас свободними. Коли ми прибудемо в Його Слові, тоді ми дійсно пізнаємо, що Бог є любов, що Бог є світло. Тоді ми дійсно пізнаємо, що Дух Святий в нас, що ми маємо помазання від Духа Святого. Ми дійсно пізнаємо, яка є воля Божа на те, що нам робити, як нам жити вірою. І це зробить нас свободними від гріха, від страху, від якихось неправильних вчинків. Вот що нас робить свободними, вот що нас вдосконалить, вот що нас очистить. Біблія каже, що сам же Бог миру під час труднощів, з якими ми можемо столкнутися, сам же Бог миру, можна сказати, сама же любов, само же світло, само життя, що є Бог, само Слово Боже, що є Бог, під час труднощів да зробить нас міцними, да ствердить нас, да укоренить нас та дасть нам перемогу. Під час труднощів розвивається терпіння. Яков каже, що коли ми живемо вірою, ми можемо столкнутися з випробуваннями, зі спокусою, з викликами, з труднощами. І коли ми ходимо вірою, то під час труднощів, випробування, якихось неблагоприятних обставин розвивається терпіння. Яков каже, ну при цьому терпіння повинно мати досконалі дії. Тобто, опять-таки, нас повертає те, що ми робимо під час труднощів. Тобто не сама трудність нас вдосконалює, а те, що ми робимо. Терпіння – це духовна сила, дана нам. От і Яков пише, що терпіння повинно мати досконалі дії. Ось таки, опять-таки, ми повинні щось робити. Як би сама труднощі, проблеми, обставини неблагоприятні, там війна, сатана, якби це нас робило сильнішими, то сьогодні кожен народжений згори, дитё Боже, були б гігантами віри, були б сильними, тому що ми всі сталкуємося з труднощами. Особливо зараз ми в Україні. Ну, на жаль, багато труднощів навпаки уводять дітей Божих від віри. Навпаки, труднощі багатьох дітей Божих робить роздраженими, плотськими.
а не навпаки. Галілуя! Галілуя! Так, я думаю, я коротенько доніс цю мисль, що нас вдосконалюють Слово Боже, Бог, світло, любов, віра, те, що ми робимо під час труднощів або під час благоприятних дій. Бог сказав нам бути твердими і мужніми по відношенню до Його Слова, і Слово Його зробить нас твердими і мужніми по відношенню до того, що ми можемо столкнутися. Слово Боже, воно корисне для нас, щоб очищувати, досконалювати нас, щоб ми жили вірою, щоб ми були стверджені в праведності, щоб ми пізнавали Бога, який Він і що нам робити, яка є Його воля для нас. Слово Боже робить нас міцними. Алілуя, алілуя, во ім'я Ісуса. Амінь.